Всім привіт! За проханням глядачів знімаю це відео. Можливо, ще комусь знадобиться, тому що таке буває у деяких флоберів. Ну, в даному випадку на увазі мається Сафарі або Альфа йому подібне. В чому заключається у нас суть? Буває, губиться цілик. Ось сфокусуємось на цілику. Просто випадають і від вібрації викручуються ці гвинти. Ось. І цілик губиться. І попросив глядач чи підписник, одночасний глядач, зняти заміри цього цілика, розміри, щоб зробити його власноруч. Тому, можливо, іншим буде також цікаво. Так, буває, будь-який з гвинтів просто відкручується. Зараз ми навмисно його відкрутимо. Ось. І достанемо цілик та заміряємо штангенциркулем. Повністю викрутимо цей гужончик. Ну, це, в принципі, як обслуговування, щоб не загубити, потрібно інколи перевіряти, як вони там взагалі кріпляться. У мене якось навіть сидить туговато цілик. Зараз побачимо. Беру гужончик, щоб його знову ж таки не загубити. Так, і зараз не на відео спробую дістати цілик. Так, ну ось я дістав його, ви можете бачити в кадрі. Така маленька деталька, яку багато хто зможе зробити власноруч. Ну, у мене він навряд чи згубився, тому що в мене дуже туго сидів, що мені потрібні були навіть деякі зусилля, щоб його витягнути. Ну і робимо заміри. Буду використовувати електронний штангенциркуль. Так, товщину, яку вам потрібно металу буде використати. Заміряємо товщину. 1,28. Ну тут, в принципі, можете плюс-мінус 1,3. 1,3, бачите? 1,3 потрібно використати вам товщину. Так, далі. Ширину цілика заміряємо. Ширина цілика 13,92. Ну, навіть 14 мм. Ось, може, там чуть-чуть на перекос. 14 мм будемо вважати. Так, загальну висоту. Ось так, яку вам заготовку потрібно. 6,16, там вже плюс-мінус кожен для себе буде. Далі. Оцю товщину 3,77. Ось на камеру, як я його тримаю. Прорізь цей. Тут, в принципі, над фільком просто пройтися, думаю, і нормально буде. Но тим не менш, зараз для вас заміряю. Ось вискочило. Ну там 2,5 приблизно. Зараз його Отак от тримається. Ну, там трішки на перекос, але 2,5, грубо кажучи. Так, далі зараз сфокусуємось на цілику. Тут він, де кріпиться, йде такий типу як трапеції, тому тут теж заміряємо. Ось. Ось так заміряємо. Зараз його. Незручно це на камеру робити. Ось, ну, зараз фокусуємось. Я його так от ухватив. І нам показує 4,62. Ну, тут теж, якщо підганяти, то трьохгранним надфілом, напевно, потрібно буде зробити. Ну, звісно, використати якісь плоскі надфілі, трьохгранні. Ну, в принципі, всі заміри основні є. От навіть він намагнітився в мене. Ну, ось усі заміри є, тому для деяких користувачів флоберів відео, напевно, буде корисно, особливо для тих, хто загубив. Ну і всім до побачення.